Уявіть, мама шестикласниці попросила вчительку під час онлайн-уроку перейти з російської на українську, на що та обурилася і
захищатися, що це її рідна мова, що вона ще урок не розпочала, і одразу вимкнула мою дитину з конференції.
Вчителька сказала, що відтепер не буде навчати цих дітей, за що цілий клас почав цькувати і погрожувати 12-річній Євдокії.
И звонить этой с***, пока она не позвонит и Ющенко не скажет извинения.
А батьки цих дітей кажуть:
Думка однієї людини не зовсім при розумі не повинна вирішувати долю всіх дітей класу. Залишайтеся з нами, будьмо разом боротися з внутрішнім ворогом.
Виходить, що людина, яка відстоює своє законне право отримувати освіту державною мовою, внутрішній ворог. Ви думаєте, що це новина 2010 року? Ні, шановні, це трапилося кілька днів тому у Дніпрі. Передусім, я записую це відео, щоб підтримати Євдокію та її маму. Дякую за вашу шляхетну справу. А вчительці, дітям та батькам хочу пригадати, що з 16 січня 2021 року у нас діє закон про надання освітніх послуг державною мовою, і він чинний на уроці і на перервах. Наразі від органів освіти будемо чекати конкретних дій. До речі, пам'ятаєте, я розповідав в одному з попередніх відео про мовну інспекцію в Естонії. Можливо, час задуматися?